Вітаю! Я Саша Гуржий, туристичний агент, і в цьому випуску розповім вам про найпопулярнішу екскурсію, яку можна замовити, відпочиваючи на острові Пхукет в Тайланді, острова Phi Phi. Виїзд з готелю відбувся о сьомій ранку. Буквально сорок хвилин дорогами Пхукету, і ми вже в порту. Саме з цього порту буде відправлятись яхта на острови. А приїхавши в порт, все розпочинається саме з цього місця. Тут ми проходимо чек-ін, реєструємося, а вже потім проходимо і снідаємо. За рахунок того, що вас забирає автобус на екскурсію о сьомій ранку, поснідати, можливо, ви не встигли, тому сюди приходимо перед поїздкою, снідаємо, реєструємося. Кому потрібно, беремо в оренду ласти та трубки і вирушаємо в подорож. Так, ми зареєструвалися на подорож, нам дали браслети, у нас на нашу групу приватний катер яхта, лише з українцями, і вирушаємо зараз в відкрите море.
Друзі, е, лодка, борт, спідборт, називається наша Джульєта. Ромео і Джульєта, так? Джульєта. На нашій лодочці нарисовані акули. Маленькі акулята, які для нас зовсім не, не, не шкідливі. Друзі, до першої остановки у нас буде п'ятдесят хвилин. Ми йдемо зараз на Maya Bay. Познайомимося з рифовими акулами. Сфотографуємось з Ді Капріо. Далі підемо з вами в Піле-лагуну. Розкажу вам неймовірну історію, хто в цій лагуні прятався, коли було цунамі. І після цього, друзі, ми вам покажемо пещеру, печеру вікінгів і, піс- і зробимо снорклінг. Видамо вам маски, трубки, обов'язково надягнемо жилети та побачимо, що у нас знаходиться під водичкою. Після цього відправимось на самий великий остров в архіпелазі, тридцять шість кілометрів квадратних, називається Піпідон. Для вас буде обід, будь ласка, це для вас шведський стіл. І після цього я вас відправлю на самий неймовірний острів, який називається Бамбу, де у вас буде кораловий пляж. І якщо ви захочете, то пляж Баунті. Це для вас, друзі, сьогодні. Ця наша програма розрахована на вісім годин. Сьогодні вісім годин буде лунати тільки українська мова. Ну, можливо, трішечки буде ще англійською, да? Сьогодні в нашій команді буде наша замечательна, красива дівчина. Зовуть її Фа. Фа, доброго ранку.
Фа.
Так, давайте їй поаплодуємо, да?
Ніхао. Ніхао.
І е, людина, без якої би ця подорож не відбулася, це мій найкращий друг, це наш найкращий директор. Зовуть його Зуб. Зуб, доброго ранку.
Зуб.
Так, друзі, щоб наша подорож сьогодні була безпечною, нам сьогодні все подобалось. Будь ласка, капітан, якого зовуть Бой. Доброго ранку, капітан.
Ой!
Він дуже любить, коли його перебивають. Друзі, зараз ми відправляємось до першої зупинки п'ятдесят хвилин. Я вас прошу набратися терпіння. І сьогодні я хочу вам побажати найкращих емоцій, чудової погоди і, звичайно ж, щоб ви були щасливі. І всім слава Україні! Добре.
Героям слава!
Поїхали, поїхали, поїхали.
Острови Phi Phi – це один з найвідоміших і найкрасивіших архіпелагів у Тайланді, розташований в провінції Крабі, між Пхукетом та материком. Це справжній рай для любителів природи, моря і фотогенічних локацій. Бірюзова вода, білі піщані пляжі, величезні скелі з відкритими джунглями. І саме це відкритка Таїланду. Особливо вражає Maya Bay на острові Пхі-Пхі-Ле, де знімали фільм «Пляж» із Леонардо Ді Капріо. І саме на пляжі Maya Bay перша зупинка нашої екскурсії.
Йдемо. Я вам на пляжі.
Це лише перша зупинка, а враження вже неймовірні. Ось такі височезні зелені скелі посеред моря.
Сергій, ще раз назву острова.
А зараз ми ще виходимо і йдемо на пляж.
Піпілей.
Піпілей.
Це поки що наша перша зупинка. Скелі серед моря, зелені скелі серед моря. А в такому вигляді ніби це ботанічний сад. Але все нас чекає ще попереду. Адже виходимо зараз на красивий, неймовірний пляж, дуже схожий на пляж, як на Мальдівах. Я тут особисто вперше, можливо, планую провести вперше також екскурсію, тому зараз буду вам все показувати, що взагалі тут є і наскільки тут все красиво. А я вже бачу, що красиво. Maya Bay – легендарний пляж і без перебільшення один з найвідоміших у світі. Пейзажі як у раю. Бухта майже повністю оточена високими вапняними скелями до ста метрів заввишки. Вода тут ідеально бірюзова, пісок білий і м'який, як пудра. А виглядає це все просто нереально, особливо з дрона.
І виходимо з вами на пляж. Ви лише погляньте, який тут білий мальдівський справжній пісок. Він м'який, як вата, небесного кольору вода. Звісно ж, туристів зараз багато, але могло бути й більше, тому що саме в цей день, коли ми поїхали, а це неділя, виїздів майже немає. А так, якщо це звичайний день, то, мабуть, все буде заповнено людьми. Клас! От саме ради цього, я думаю, в Таїланд якраз і варто приїжджати, тому що при готелях, ну, крабік побіг, при готелях такого немає. Ну, вода схожа, але неймовірна природа, атмосфера і навіть маленькі акули якраз саме в цих місцях. Через перевантаження туристами Maya Bay закрили на чотири роки. З дві тисячі вісімнадцятого по двадцять другий рік відновлювали корали, пляж і морську флору. Тепер пляж відкритий, але з обмеженнями. Не можна купатись в самій бухті, лише гуляти. Вхід тільки через спеціальний дерев'яний пірс і стежку через джунглі. А час перебування обмежено, щоб не шкодити природі. В цілому атмосфера кіношна і тиха, хоч людей тут і багато, але майже всі настільки вражені, що поводяться спокійно. Відчуття, ніби ти на віддаленому острові, хоча насправді лише година катером від Пхукету. А зараз ми заходимо в лагуну, будемо пересідати на маленькі тайські кораблики і плавати по цій лагуні. Саме ці традиційні тайські човни, я впевнений, ви часто бачили на листівках з Таїланду. Називаються вони лонгтейл. Вироблені з дерева, мають вузьку довгу форму і чудово підходять для маневрування між островами. Часто прикрашаються кольоровими стрічками на носі як амулет на щастя від духів моря. Вміщує така лодочка від чотирьох до десяти осіб в залежності від розміру. І в принципі це основний транспорт між островами, а також ідеальний спосіб побачити приховані бухти, лагуни, пляжі, куди великі катери та яхти не запливуть. Саме в цій лагуні ми сорок хвилин катаємося на таких маленьких дерев'яних тайських лодочках і плаваємо на такому мальдівському в Таї пляжі.
Побачили пляж Maya Bay, поплавали на місцевих лодочках і пливемо далі. А далі у нас скеля в формі кобри. Це справжня природна фішка, яку можна побачити під час морської екскурсії, особливо навколо островів Пхі-Пхі-Ле. Цю формацію часто називають Кобра Рок або Кобра Кліф. Вона виглядає як голова піднятої кобри, яка ніби визирає з моря з характерною вигнутою шиєю та загостреною мордою. Скеля виступає із води на одному із обривів біля Пхі-Пхі-Ле, і її часто показують гіди під час круїзу. Можливо, не завжди. Це неофіційна назва, яку дали туристи місцеві через схожість із змією. Ну а далі по маршруту у нас Манкі Біч. Саме тут мешкають дикі мавпи. Вони чудово звикли до туристів і підходять дуже близько, навіть можуть залізти на плечі чи вкрасти пляшку води, окуляри або телефон. Не годуйте мавп, це заборонено офіційно, через шкоду для здоров'я самих мавп і ризик агресії. Бережіть свої речі, адже мавпи дуже спритні. Якщо побачать щось цікаве, миттєво вкрадуть. З ними можна зробити круті фото, але не провокуйте їх, не робіть різких рухів і не пробуйте торкатися. Ці мавпи дуже звикли до туристів і знають, що туристів тут багато. Але коли почався ковід і коли туристів взагалі вже не було, частина мавп вимерла, тому що не було туристів, не було чим їх годувати і не було що їм їсти.
Під час екскурсії ми зупиняємось на острові, в якому у нас буде обід. Все це в форматі шведського столу. Приходимо, обираємо, що бажаємо замовити. Є паста, є морепродукти, є м'ясо, напої, абсолютно все є, щоб нормально пообідати. Також на острові є супермаркет севен ілевен, можна буде піти купити собі воду або ж алкогольні напої для продовження активного відпочинку. І тут є навіть Макдональдс. Тож зараз обідаємо і продовжуємо екскурсію.
Якщо ви хочете забронювати готель і відпочити саме на островах Phi Phi, таких готелів тут небагато, і ось один із них – Чао Кхо Phi Phi.
І сама остання точка нашої подорожі, нашої екскурсії по островам – це острів Бамбук. А, такий зелений острів з білим пісочком, як на Мальдівах, і з бірюзово-небесного кольору водою. А зараз починається вже відлив, тому що, так само як і на острові Пхукет, тут відливи кожного дня, або ж в першій, або в другій половині дня, в залежності від фази місяця. Сьогодні був прилив в першій половині дня, зараз починається відлив, але все рівно є можливість побачити цей острів і ці неймовірні види куди приїжджають сотні туристів кожного дня.
Острів Бамбук розташований на північ від островів Phi Phi. Сам він плоский, круглий і в діаметрі близько шістсот метрів. Центр острова вкритий заростями бамбуку, звідси й назва. Пляж, як на листівці, один з найбільших пляжів у регіоні. Пісок м'який і сліпучо білий. Ідеально підходить для засмаги, релаксу та снорклінгу, а вода дуже спокійна, дрібна і з видимістю до тридцяти метрів, немов величезний природний басейн. І на острові Бамбук вже можна спокійно купатись.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ось так виглядає наша новенька яхта під українським прапором, яка буде вас супроводжувати по островам Phi Phi разом з україномовним гідом. А в кінці екскурсії висновок один. Якщо хочеш побачити той Таїланд та Пхукет з картинок, з листівок, їдьте на екскурсії. Тому що, проживаючи на Пхукеті, так, там бірюзова вода, там класні пляжі, але всі ці атмосферні фото та знімки робляться саме тут.